Всім привіт, ми з України. Хочу розповісти вам, як я потрапив в Штати. Як і обіцяв, що ж я потрапив в Штати через програму United for Ukraine. Ця програма тільки для українців, які перебували на території України до 11 лютого. Для цієї програми вам знадобиться спонсор, який вам допоможе сюди приїхати. Він заповняє спеціальну форму, форма називається I-134, і вказує свої доходи, що він може предоставити, там житло, для дитини, можливо, садик, для батьків чи просто людей, які хочуть приїхати, там робота, медичне обслуговування, він забезпечує повністю весь супровід. Тобто він вказує все, що потрібно для стримання для першого часу, можливо, і завжди на весь час людини, яка має сюди приїхати. Коли мене одобрювало, мене зайняло приблизно 3 дня. На даний момент це займає мінімум від 2 до 6 місяців, а є випадки навіть і 9 місяців. Тому наступне я розповім про іншу програму, я розповім про інші візи, які можна використати для того, щоб потрапити в Штати. Ця програма United for Ukraine, на жаль, не йде прямий, не підходить для повністю того, щоб отримати грін-карту чи громадянство. Ця програма — це гуманітарний такий пароль тимчасовий, тобто зараз можна перейти на іншу програму, і людям дали шанс просто провірити, чи вони згодні, чи вони можуть, чи вони хочуть тут знаходитися, тому що Америка не для всіх. Тому це так. В наступному відео я розповім вам про програму TPS і інші типи віз, які на даний момент доступні. Тому чекайте наступне відео. Па-па!